Галицька, ми третій батальйон, ми тримаємо Покровськ. Вітер кричить тривогу, земля пам'ятає кожен крок. Ми дивимось у небо і кажемо: Боже, дай сили, ми вистоїмо. Побратими, тримаємось, друга Галицька залізо, третій батальйон скеля, нас не зламати. Над нами покрова, віра, надія, воля. За нами Карпати, за нами наш народ, і ворог не пройде, поки стоїмо ми. Вибухи рвуть землю, дрони ріжуть небо, траншеї розпечене залізо. Але ми тримаємо лінію, бо вдома наші, бо за нами Україна. Кожен крок — це життя, кожен день перемога, кожен подих за побратима. Ми не падаємо, ми піднімаємось знову і знову. Побратими разом, друга Галицька сила, третій батальйон, міцність, нас не зламати. Покрова над нами, віра в серці, Україна за спиною, і ніхто не пройде, поки ми тут. Хай гори дадуть нам дихання, хай предки вкриють бронею, хай земля не прийме ворога. Магура каже: тримайтесь, браття, до кінця, до перемоги. Господи, тримай наших, дай їм вистояти, дай повернутись. Ай. Кожна куля пройде повз, хай ангели стануть щитом, воїни світла, побратими, повертайтесь живими. Вас чекає Україна. Вас чекає Україна.
Доброго вечора, шановне поважне панство. Дякую, що ви знайшли час сьогодні в прямому ефірі. Правда з Андрієм Гомзяком на YouTube-каналі. Як завжди по понеділках я буду вести таку рубрику «Вони ще не пожили». Чудові рядки пісні мого побратима Ігоря Гвоздецького, який написав, назва пісні «Покровськ тримається». І сьогодні, з понеділка кожного разу, я буду з вами розповідати про наших невідомих героїв, які поклали своє життя за нашу неньку Україну. Вони невідомі герої. Про таких героїв, як Валентина і Тарас, це сиротинці, які, ви знаєте, планували своє життя створити, мати діточок, виховувати, жити повноцінно. Але, ви як знаєте, війна, вона перешкодила їхні мрії, задуми. У них нічого немає, нічого, ні родини, нічого. Вони жили, працювали на фірмі. І от Тарас працював будівельником, а Валентина на фірмі працювала. І кожен раз у бандерівський магазин кафе заходили, купляли пиріжки, їжу, хлібчик, масло і все решту. І це моє було знайомство. Буквально в 23-му році вони появилися тут і мешкали на квартирі. І одного разу Тараса здорові ТЦКшники схопили під руки, запхали в машину і повезли в розпорядчий центр. З розповіді Валентини, яка розповідала, як вона Не маючи грошей, брала кредити, щоб купити берці для Тараса. Переживала, тому що у Тараса нога була більша на 1 сантиметр, і радилася, як краще угодити Тарасові, які йому берці купити з великим запасом, щоб йому було нормально ходити і виконувати ті зобов'язання, яке командування йому надає. Купляла все, що потрібно. Дуже багато купляла. Знаєте, держава, прийшов державу захищати, держава має все надавати. Для чиновників дають все можливості, для прокурорів дають пенсії нормальні. Молоді інваліди, які за столом заробили на інвалідність, їм величезні пенсії. А тут військові, як ви знаєте, багато знаєте краще, чим я знаю, зобов'язані купляти для себе, самі зобов'язані купляти. Він захищав нас з вами, захищав державу. Держава – це ми. Значить, ми його не повністю дали йому, не взули, нормально не вбрали, і щоб він міг нормально захищатися, нас з вами захищати. Але так сталося, під Донецьком він пропав безвісті. Сиротинець Тарас пропав безвісті. Валентина не витримала болю, вирішила самовільно долучитися. Пройшла курси медсестри і була скерована там, де служив Тарас. Із розповідей мої знайомі, які мені розповідали, також невідома її доля. Так, наші молоді люди, яким на той час виповнилося 22 роки, віддали життя за нас з вами, за Україну, за всіх вас, нас з вами, і також за корупціонерів. Ви знаєте, під час війни На території Львівської області 760 камйонів гуманітарки зникло, знаєте, і зникло. Ні прокурори, ні судді, ніхто не знає, а тим більше поліція невідомому не може знайти, хоча б знайшли один камйон гуманітарки. А люди знаходять у Сільпо, близенько, і інших магазинах і ринках. На Шувари там багато гуманітарки зупиняється на той час. Я ще раз наголошую. І чиновники збагачуються, наживаються, тому що вони гроші мають. А бідні люди навіть не мають ні захисту, ні притулку, мають холодні окопи у сніг і в дощ. І таким чином захищають нас з вами. Багато можна розповідати боляче. Ви прекрасно знаєте, коли військовий не отримує пайки, не отримує, коли він плаче, просить, допоможіть машину, гнель таку, щоб з поля бою покинути позицію. Бо ту, що купили батьки, сусіди і родина, її вже ворог знищив, спалив. А ви знаєте, і коли просять воїни, допоможіть. Ви знаєте, сьогодні влада, чиновники не мають, вони наживаються на тому. Навіщо будувати у лісі плитки, дороги? Для кого це робити? Зустрічати путінців будемо у Львові? Чи кого? Давайте скеруємо ті гроші громаду Львова для наших захисників і захисниць. Вони їм дуже багато потрібно. Те, що вони просять, моляють, дайте 2-3 гривні. Допомагайте.
Не дивіться, що зверху нас грабують всі інститути, і які ми їм платимо великі гроші, не знаємо за що, мільйони заробітні платимо чиновникам. Мільйони гривень вони отримують заробітну плату. І невідомо за що. За те, що наші захисники, захисниці і захисники мучилися і просили, бо завтра вже не попросять. Як ви знаєте, багато хлопців віддало своє життя за нашу державу, за нашу країну. І невідомо, що там впереді нас чекає. Я просив би вас, хто ще не підписався на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтеся, пишіть мені, які з новинами, діліться. Я буду читати і буду на ваші кожні запитання відповідати. Це сьогодні такий у нас початок, кожного понеділка у нас буде рубрика «Вони ще не пожили». Давайте будемо згадувати про героїв України, які віддали життя за нас з вами. Величезний уклін сьогодні воїнам і захисникам. Вони у нас оберігають. І на завершення на моїй трансляції в прямому ефірі я ще раз хочу вам усім щиро подякувати. Слава Україні! Слава Збройним силам України!